Добрий день всім! Добрий день, студія! Мені пізніше зараз сказати?
Можете зараз.
Давайте я пару слів розкажу взагалі, як виник цей бренд, як виникла ця колекція, хто я і що я. Мене звати Оксана, мені 31 рік. Я народилася в Чернігівській області, в місті Прилуки. Не знаю, хто знає це місто.
Та ти що?
Ну, <laughs> я знаю, я вже прочитала біографію. От. Ну, Прилуки, я теж думаю, знають. Як мінімум про те, що вони бандитські, як максимум то, що ми крали в баті і курили за гаражами сигарети, правда? <laughs> От. Дивіться, моя колекція — це така більш, я можу сказати, така молодіжна бешкетницька колекція, тобто на мені ви можете теж бачити цей лонгслів. Ззаді дивіться, тут такий кіт. От, коти у мене непрості, коти у мене такі дуже-дуже сакральні. Розказую одну історію. Купила мене дівчинка цього кота з Дніпра. Повісила, у мене така була жовта футболка і був такий голубий кіт. От. Вона її повісила, виходить, біля балкону. І, коротше, в цю ніч прилетів шахед і відрізав, ну, виходить, відрізав балкон, кіт залишився висіть. А ми перед цим говорили так, що, типу, ці коти-охоронці, не, жоден шахед в твою хату не залетить. Взагалі це була як така, ну, не знаю, шутка-мінутка, яка потім стала, ну, далеко не жартом. От. Назва виникла як? Назва виникла, мабуть, раніше, ніж сам одяг. <laughs> Тобто про комфорт, кішки — це про комфорт, коти, вони роблять все, що вони хочуть, а що вони не хочуть, вони, соответственно, не роблять. Ну, так само і ми. Ми робимо все, що ми хочемо, робимо це все з комфортом. Одяг взагалі, це реально, це йде, це турецький трикотаж. Наш цех знаходиться в місті Вишневому, це Бучанський район. Тобто все відшивається в місті Вишневому. Тут дивіться, наприклад, презентую вам. Тут не оброблені рукава, не оброблений низ. Це теж для комфорту. Хтось вищий, хтось нижчий. Тобто я можу собі це просто взяти і відтяпати ножицями, можна так сказати. Тобто, розумієте, тобто це все зроблено для нашого комфорту. Ну, а тепер запрошую всіх дівчат.
Дівчатка.
Вау. What a choice.
Кожен сантиметр, кожен Душі і тіла, все, що забажаєш, обирай. Все, чого хотіла, поцілунки лиш давай. Твоє плаття біле, що ми разом, ти і я. Ти неймовірна, ніжна, чарівна, поруч з тобою поводжуся дивно, як це змінити? Це просто насилля, така ти чарівна і така вільна. Потрапляю знову в полон твоїх флюїдів, згадую тепло твоїх долонь. Спогади не гріють в цьому фільмі не герой. Я себе втрачаю, бо ти граєш мою роль. Ти неймовірна, ніжна, чарівна, поруч з тобою поводжуся дивно, як це змінити? Це просто насилля, така ти чарівна і така вільна. Ти неймовірна, ніжна, чарівна, поруч з тобою поводжуся дивно, як це змінити? Це просто насилля, така ти чарівна і така вільна. Ти неймовірна, ніжна, чарівна, поруч з тобою поводжуся дивно, як це змінити? Це просто насилля, така ти чарівна і така вільна. Ти неймовірна, ніжна, чарівна, поруч з тобою поводжуся дивно, як це змінити? Це просто насилля, така ти чарівна і така вільна.
Браво! Браво!
Давайте ми з вами фото зробимо з вашою колекцією.
Вставай туди.
М?
Візьміть.
Та воно для цього ж теж. Там ще кіт у нас з котом теж.
Ще трошечки. Ще банки заважають, я розумію, але треба
Чуть нижче.
Ці банки не заважають.
ущільнитися. Чудово. Дякую.
Дякую.
Я думаю, що може моделі можуть зайняти.
Браво!